Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наша державна незалежність – це не тільки символи, це всі ви, кожна людина, кожна родина.
Кожен з вас робить цю незалежність, тримає її на своїх плечах, плекає її в своїх серцях і душах, захищає її, як може.
Вітаю всіх з Днем Державного Прапора та Днем Незалежності України. Ми з вами живемо у часи, коли ціна миру та спокою усвідомлюється як ніколи. Зі скорботою та глибокою шаною згадуємо тих, хто віддав своє життя за наше сьогодення. шістдесят чотири герої нашої громади полягли за незалежність України. Їхні імена навіки залишаться у наших серцях. Ми завжди будемо пам'ятати їхній подвиг і ніколи їх не забудемо.
Також ми маємо велику надію на повернення тих, хто зник безвісті чи зараз залишається в полоні. Шановні наші захисники та захисниці, щиро дякую вам за мужність, відвагу та незламну силу духу. Ви щодня боретеся за нашу свободу та мирне небо над нашою Україною. Я також хочу подякувати і всій нашій громаді. Ваш внесок у наближення перемоги неоцінений. Завдяки підтримки аграріїв, підприємців, одноосібників, освітян, волонтерів, всіх нас і всі служби, які працюють у нашій громаді. Ми допомагаємо нашим захисникам, які нині боронять нашу батьківщину. Впевнений, що ми й надалі будемо працювати разом і об'єднувати всі сили з метою забезпечити фронт всім, чим вони потребують. Горжуся нашою громадою, вклоняюся до землі матерям загиблих наших героїв. Вічна пам'ять всім, разом до перемоги і слава Україні!
Сьогодні ми вшановуємо незламний дух нашого народу, його боротьбу за власний шлях та гідність.
Щоденно у книзі вічної пам'яті викарбовуються нові імена героїв, які ціною власного життя захищали батьківщину.
Знаєте, сьогодні свято День Державного прапора України. Це символ, з яким всі військові, поліцейські, прикордонники, всі, хто боронить Україну з цим прапором на шевронах, шаг за шагом йдуть до перемоги. Завтра у нас День Незалежності України. І ці свята ми в змозі святкувати завдяки тим хлопцям, які зараз боронять Україну, також з нашим прапором, і цю незалежність виборюють в тяжких боях, кладучи саме, що в них цінне є, це своє життя. Указом Президента України від восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті двадцять два орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Коренюк Віталій Вікторович.
Твій батько був і залишається справжнім героєм. З гордістю неси його ім'я, передавай з поколінь в покоління і знай, що він, як справжній чоловік, захищав державу, родину. Вічна йому пам'ять і слава Україні!
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджується Шастін Володимир Олександрович від командування сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Медаллю за бойові досягнення нагороджується Мельничук Олег Леонідович.
Київської обласної ради нагороджується волонтер Андрій В'ячеславович Павлюк. За вагому
Титани – це ті, хто вчить кожного з нас, як потрібно любити життя, як потрібно любити свою країну і знаходити нові можливості, продовжувати бути корисним.
Серед нас є такі люди, і ми запрошуємо їх на сцену. Кучеренко Валерій Віталійович,
Герой України Вдовін Олександр Вікторович,
Грипич Юрій Володимирович,
Данілевський Андрій Олегович,
Каплун Віктор Романович,
Лавренюк Артем Іванович,
Лазарєв Євген Васильович,
Трущенко Ігор Анатолійович,
Цвик Олександр Олександрович.
Стрельченко Руслан Юрійович,
За мужність і відвагу від Володарської селищної ради нагороджується Герой України Кучеренко Валерій Віталійович.
Вдовін Олександр Вікторович,
Грипич Юрій Володимирович.
Данілевський Андрій Олегович,
Каплун Віктор Романович.
Лавренюк Артем Іванович на даний час перебуває на реабілітації.
Лазарєв Євген Васильович на даний час знаходиться в зоні бойових дій та продовжує захищати батьківщину.
Трущенко Ігор Анатолійович.
Свист Олександр Олександрович.
Стрельченко Руслан Юрійович на даний час перебуває на реабілітації.
Оплески нашим мужнім захисникам.
Хлопці, велика вам подяка, низький уклін вам, вашим родинам низький уклін, дружинам, тому що ми всі розуміємо, що завдяки вам ми сьогодні можемо відзначити той день прапора та День Незалежності. За таким таким героям ми виборюємо крок за кроком метр клаптик нашої української землі. Велика вам подяка. Знаєте одне, ми завжди будемо разом з вами, пліч-опліч, що б там не було в нашій країні. Дякуємо вам і разом до перемоги. Слава Україні!
Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш, так треба, ми ж доволі зівали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса, ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани.
Кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй ока. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Ми дякуємо кожному, хто працює і дає роботу іншим, хто сплачує податки, за які забезпечують військо, оборону, рух уперед і майбутню перемогу.
Кожному, хто організовує збори й підтримує вогонь волонтерства, кожному, хто знаходить і привозить усе те, що так потрібно в окопах.
Запрошуємо Сергія Вікторовича Миколаєнка вручити подяки волонтерським осередкам нашої громади.
Я хочу подякувати всій нашій громаді і дійсно оцим працьовитим жіночкам, які працюють і вдома, і на роботі, і плетуть сітки, і печуть смаколики, і все ж для того, щоб наші хлопці себе безпечніше себе там почували. І дійсно, що кожна сітка, вона береже нашим хлопцям життя. Велика вам подяка всім, хто займається волонтерською справою і допомагає нашим хлопцям. І дякуємо всій нашій Володарській громаді.
До твого серця ніжно притулю, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно, до твого.